За кермо цієї автівки боєць чотирнадцятої бригади сів уперше. Тішиться, що на фронт до побратимів повернеться не з порожніми руками. Повезе три дрони, позашляховик і газель, в якій є таке потрібне військовим обладнання.
Обладнання для швидкого технічного обслуговування транспортних засобів складається з інструменту шанцевого, ручного інструменту, повітряний компресор, генератор для мобільності роботи і верстат для шиномонтажу коліс. І багато додаткового обладнання, що полегшувало роботу хлопцям.
За словами військових, з нульових позицій автівки здебільшого повертаються з пробитими і часто просто знищеними шинами. Заміна потребує багато часу, якого в умовах бойових дій просто немає.
Машина, то, звісно, потрібно, це ж ремонт, це дуже хороше. А тим більше колеса, це ви не уявляєте, скільки це з нуля приїжджаєш і скільки раз всі е, без коліс. Пробитий, наїхано, простреляний. Колеса ремонтуються, шукаються дуже, дуже, дуже треба колеса. А це дуже хороше пособі таке буде. Це є у нас хлопці-спеціалісти такі, що вони це будуть робити. І дякувати і громаді вашій, і всім.
На дрони, обладнання й машини скинули й жителі Боратинської громади. Гроші вдалося назбирати на арт-фестивалі, який відділ культури сільради організував минулоріч.
Це було не тільки не просто свято, це було фактично збір коштів. Ми віддавали шану нашим героям і проводили такий захід. Зібрали більше як сімсот тисяч гривень. Це теж для мене був великий сюрприз, тому, якщо чесно кажучи, я розраховував, що ми зберемо, ну, в разів п'ять менше.
Завдяки цьому збору новий автомобіль матиме і третя штурмова бригада. На знак вдячності за постійну підтримку штурмовики подарували Боратинській громаді прапор бригади зі своїми підписами.
Дякую вам дуже. Дякую. Хай вам щастить. Дякую.
Для нас це великий сюрприз, що ви нам подаруєте автомобіль, але загалом ми планували, значить, приїхати у вашу громаду і подякувати вам за субвенційну допомогу. Повірте, ці всі кошти вони пішли виключно на забезпечення боєздатності нашого підрозділу. Ми вам вдячні.
Боратинський сільський голова каже, що усі три автівки, мавіки і обладнання для шиномонтажу придбали спеціально на замовлення військових. Адже ціль була не просто передати щось захисникам, а закрити основні їхні потреби, тим самим бодай на трохи полегшити важку роботу бійців на фронті.
Ми, якщо чесно кажучи, планували придбати одне, але коли ми з ними поспілкувалися, ми змінили свою думку, своє бачення і придбали те, що потрібно саме для них.
У Боратинській громаді переконані, поки наше військо мужньо захищає українську землю, поки воно незламно бореться за все українське, завдання людей в тилу безперервно допомагати захисникам.
Все, громада, дякую вам.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.